Тринадцятий квартал відзначив День перемоги. Ветеранів війни та учасників бойових дій, що проживають в цьому районі, зібрали, щоб подякувати їм за їх героїчний вчинок. Подібні заходи квартал проводить вже багато років. Готують для учасників бойових дій невеличкі подарунки, виступ художньої самодіяльності і, звісно, бойові сто грамів.
Всем жителям квартала, участникам боевых действий, ветеранам труда, жителям и участникам тыла. Я хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья, счастья, благополучия, успехов в личной жизни, всех благ и мира.
За словами Валентини Карленко, у їх кварталі проживають дев'ять учасників бойових дій. На жаль, лише четверо з них змогли в цьому році прийти на захід. Проте подарунки отримають всі. Тих, хто не прийшов, Валентина Артемівна відвідає вдома.
Купили подарочки им, цветы, георгиевскую ленту, вот, шарики с Днем Победы. Ну вот так, как мы можем, так и это самое, так и мы и проводим.
Підтримує таку традицію депутат міської ради, обраний від цього округа.
Это хорошая традиция. В частном секторе люди еще не утратили, к счастью, такой э, дух семейности, дух э, и умение праздновать праздники, которые являются нашей историей, которые для каждого, в общем-то, дороги. Спасибо и жителям, которые неравнодушные, и квартальным комитетам, которые собирают ветеранов, организовывают. Это очень много у них уходит на это сил, времени, они очень ответственные.
Ветеранів тринадцятого кварталу привітали зі святом, вручили їм невеличкі презенти. Добру традицію збираються продовжувати і в наступні роки.